Усім привіт! Покажу вам, що зараз в секонд-хенді можна відірвати із чоловічих спортивних і піжамних штанів. Ось я купила вчора, ні, брешу, позавчора. Вчора вже випрала. І вчора ми вже все наміряли, вже все чудово. Я купувала без чоловіка, купувала сама так на око, ну, знаючи приблизно <laughs> його габарити. Ось такі піжамні штани номер 1. Вони такі класні, теплесенькі. В малюночок можете бачити, в будиночку. Клас, я би сама такі носила, але на мене не було таких дівчачих, жіночих. Мотузочка стягується, вони доволі тут широкі. Я зараз стягнула, щоб було зручно на вішачку вам показати. Ось етикетка, розмір М. Чомусь я не знаю, що це за М, <laughs> в якій це країні такі розміри. Фірма називається Fat Face. Fat Face, так. Жирненький фейс. <laughs> Прикольно. Холоші звичайні, такі не завужені, просто як рівні такі штанці домашні. Дуже гарно пошиті. Ось тут на гудзичках оця частинка. Мабуть, чоловікам так зручно, не знаю. Гудзички симпатичні. Одним словом, прекрасні штанці. Ось так я вам їх наповну покажу. Мені самі такі дуже подобаються. Дві кишеньки є ззаду. Зараз переверну. Ззаду, о, де ось теж є кишенька. Симпотні. Дуже подобається. Чоловіку вчора було затишно. Він вчора приїжджав на один день додому. То вдягав. Зараз ще опалення немає у нас, принаймні в Києві. І було в них тепло, затишно і комфортно. Зараз покажу наступні. І ще одні купила позавчора. Це вже більш такі спортивні, але домашні. Ну, спортивно-домашні. В таких штанах, взагалі в спортивках він по вулиці не ходить. Ну, як і я, власне. Я теж в таких ось покажу. Це я вдома такі ношу. Це теж секонд-хенд. Ось такі рожевенькі. Я в таких костюмах не ходжу по вулиці, я ходжу лише вдома, чоловік мій так само. Ось такі тепленькі, сіренькі, мотузочка всередині, можна затягнути, коли треба. Все, тут більше нічого немає, жодних. А, кишеньки є ось такі тут ось бічні. Раз, два.
Ну, стандартно, як в спортивках зазвичай. Все, більше жодних кишеньок нема. Штанці тут шароварками, ось на гумочці внизу. Теж ідеально, це теж я другі штани з тими зеленими купувала на око, без примірки, але ідеально все чоловіку підійшло. А ці штани я купувала, це теж спортивки такі домашні, я купувала на початку Великої війни, десь 22-го чи 23-го року, не пам'ятаю, коли були перші оці зимові вимкнення, знеструмлення. Такі штанці на манжетику внизу. Тут, в принципі, є шнурочок, але чоловік ним не користується, йому і так нормально. Вони такі вущенькі, вужчі, ніж оці попередні сірі, що я показувала, але теж йому нормально. От він їх активно носить і з собою там в розташування бере, вже десь пляму посадив, вони не відпирається. Ну, одним словом, теж хороші, зручні штанці. Вони ще вологі, все погано сохне, нема опалення. Кишеньки. Ззаду немає жодних кишеньок. Звичайні, теж стандартні спортивки, дуже зручні, вони не утеплені. Ну, тобто тут якась бавовняна тканинка, нитка, але вони не утеплені. Просто через те, що завдяки тому, що щільна тканина, то в них тепло доволі за відсутності опалення. Ось отакі три пари штанців у нас є. Це все секонд-хенд, чудово, навіщо платити більше, навіщо купувати дорогущі оці спортивні костюми чи там спортивні штани і кофти, коли все це можна знайти в секонд-хенді, в чудовій якості, будь-якого фасону і почуватися прекрасно.
Та там, да, це вже поміряли. Так, це точно це міряти.
Ще покупки секондхенд минулого тижня. Купила собі дві пари кросівочок. Оця пара звичайний відділ ваговий, це економ-клас. 30-36 розмір. Не знаю, що за фірма, якась мені невідома. Логотипи вам покажу. Ну, вони класні. Я вже їх помила. Я вже в них і походити встигла. Які вони прикольні. Ну, видно, що їх небагато вдягали, тому що, ну, маленький розмір, може, якась дитина носила, не тривало. І друга пара, це на люксі. Їх у мене таке відчуття взагалі не носили. Ну, може, раз-два. <laughs> Ну, вони просто нові. Така фірма. Онік. Дуже якісні. Це я навіть схожа на натуральну шкіру. Це. Ці більшенького трошки розміру, десь 37-й. Ну, мені нормально, я ношу 36-37, дивлячись, яка фірма, ну, я вже казала. Ну, мабуть, у багатьох так, дивлячись, який тип взуття, який виробник, може бути невеличка розбіжність в розмірах. Ну, ці 36, ці 37. Ці більш на таку теплу, на теплішу погоду, і, відповідно, шкарпетку я вдягатиму товстішу. А ці і влітку можна, вони такі тканинні. Ну, в принципі, можна ще і зараз. Ну, я в них ходила приблизно при такій температурі, трошки б тут пройшлася. Нормально.
Ось так. І ще з цього ж забігу, коли я купувала і кросівки, ось ще вхопила сумочку. Теж на люксі була. Я такі люблю маленькі, якщо ви мене дивитеся регулярно, то знаєте, я таке люблю. Залюбки іноді купую. Ось така тут яскрава червона підкладочка. Взагалі вона така яскрава. Все як ми любимо. <laughs> Ремінець. Не знаю, шкіра чи не шкіра. Але вона в хорошому стані, в дуже такому доброму. Схоже на шкіру, але знов-таки не впевнена. Ремінець регулюється, я вже теж її на себе приміряла, все нормально. От тут на кнопочці це пряжечка така для краси. Тут нічого не намальовано. Ну, не знаю, no name, щось таке безіменне, але гарнюсіньке. Ось мій такий улов невеличкий для себе за минулий тиждень. Бувайте, побачимося!